Привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковка. Не так багато розпаковок на цьому тижні, проте щось де все-таки доїжджає. Пневматичний пістолет Макарова ПМ-49 від Умарекса, здається. Чи то це не Умарекс, чи то це Борнер. Напишіть в коментарі, якщо хтось точно знає. Подивимось на магазин. Магазин у нас порожній. І тут стоїть балон. Зараз спробуємо, протестуємо. Так. Пістолет стріляє, балон не травить. Ось такий класний, прикольний пневматичний пістолет. Якщо когось цікавить пневматика, а також інший вид зброї розважального характеру, підписуйтесь на мій канал. Буде багато цікавого, багато оглядів. І всім дякую за перегляд, мирного неба, всім пока.